Хто не знає одесита? В нього ж очі так блищать, а на капелюсі стрічки світлом сонця миготять. Зранку він зіграв на скрипці, потім на трубі заграв. Він скрипаль, рибалка вмілий, долю сам собі обрав. Ось погляньте, Костя тягне, тьоті Соні на привіз. П'ять бичків, ледь-ледь кефалі, ще й ставридки їй завіз. Десь там поряд на базарі Рабінович посеред продає сарделі й мойви, тільки гроші уперед. Там на небі світить сонце, ясно-жовтий світлий круг, зверху чайки, знизу море, вище гордо стоїть дюк. Море б'є по морвокзалу, бризки, вітер налітав, а на вулиці дитячий сміх веселий пролунав. Як же гарно всім в Одесі, знає кожен одесит. Десь там кіт сосиски викрав, в небі хмаринка летить. Глянув одесит мрійливо на трамвайні колії і сказав: таки Одеса – місто щастя на землі. На поле вийшов гладіатор. Він був спокійний, без меча, і в кайданах він усміхався, блищали очі, як свіча. На нього бігли із мечами, він майже вбитий був мечом. Та захищався він словами, оберігався він хрестом. Слова звучали, як молитва. О Боже, Божа благодать, нехай зупиниться ця битва, бо я не можу вже мовчать. І я прийшов не щоб вбивати, а щоб народу довести. Розваг заради убивати – це гріх на душу принести. І раптом світло, сталось диво, та гладіатор став святим. Нехай війни не буде в світі, будь світе добрим, а не злим.